Привіт, друзі! Радий вас бачити в себе на каналі. Давно ми не зустрічалися. Дуже давно я нічого не знімав, оскільки така ситуація в країні, самі розумієте. І знімати на службі, скоріше всього, не можна. Поширювати різну інформацію. Про землеробство, про вирощування, тим більше я не маю можливості знімати, оскільки не знаходжуся вдома. І усім господарством зараз займається моя кохана дружина, мама, тато, діти допомагають їм. Цього року були хороші результати врожаю. Надіюсь, у вас також. Помідори, огірки, капуста, червоний буряк вродив добре, чесник, картопля, кабачок, кукуруза. Не було нічого такого, щоб щось не вдалося. Напевно, наша земля дбає за нас і розуміє, що нелегкі в нас часи наступають, нелегка зима, і дала максимально, що може дати. Хто посадив, той і отримав, звичайно. Що я можу сказати? Не знаю, друзі, чи буду я ще знімати, чи буду я ще щось викладати на каналі. Хороший був досвід. Хороший дуже був досвід. Я ніколи не шкодував, що вів цей канал. Він мене стимулював. Ваші коментарі, ваша підтримка завжди мене стимулювала і давала натхнення для праці. Взагалі я починав по освіті, я медик і працюю зараз медиком. І завжди мені хотілося, проживаючи в селі, хотілося добитися хороших результатів. Я дивився цей YouTube, дивився, як вирощують інші, пробував сам, почав про це знімати ролики. І ролики набирали перегляди, ролики люди дивилися, ставили коментарі. Усе знімав на українській мові. В плані заробітку там раніше ще нараховувалися якісь копійки, з яких я отримував, чесно вам скажу, невеликі гроші, але отримував.
AdSense, Google AdSense. Зараз вже мої ролики давно вже нічого не монетизуються. І знімав я просто суто для свого інтересу, для себе, для вас. Дуже хороша школа, в якій я навчився знімати, монтувати, говорити, вирощувати для себе хороші продукти, добиватися якихось результатів. Завжди приємно. Ділився з вами насінням, своїм досвідом. Класно було, хороші були часи. Надіюсь, колись, як закінчиться війна, ми знову почнемо разом. Хотілося мені якісь теплиці гарні поставити, великі. Ну, планів є і буде, треба планувати, бо як ми не будемо вже планувати, не будемо нічого на щось надіятися, то треба завжди мати надію, якісь плани і йти до них. І все збудеться обов'язково, якщо ви цього хочете. Ось і я надіюся, колись з вами частіше зустрічатися і показувати, що в мене робиться на городі, як я зараз живу. На даний момент в мене все гаразд, наскільки це можна сказати. Живий, здоровий, руки, ноги цілі, значить вже все добре. Ось, тому дякую вам за увагу. Надіюсь, ви мене ще пам'ятаєте. І усього вам найкращого. Ви, головне, тримайтеся. Дай вам Бог здоров'я, щастя і, надіюсь, пошвидше це все закінчиться, ця війна, і ми знову зможемо займатися своїми улюбленими справами. І не будуть нашу землю перевертати бомби, гранати, а лише наші руки трудівні, які ту землю люблять і кохають, і яка нам завжди віддячує. Дякую за увагу, друзі. До побачення. Тримаймося. Ми сильні.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.